Святая Покрівонько, покрий мою голівоньку, оце осінню, хоч і драною хустиною, аби з хорошою дитиною, щоби сторони, щоби свекорку, як батенько, до мене були, свекрівонька, як матінка, мене прийняли, щоб діверки та зовиці, мов братики і сестриці, до мене були, щоб ділечко поробила, чужій сім'ї догодила, всім мила була, не лаяна і не бита, нагодована і вкрита, спатоньки лягла. Урожай вже зібраний, час і сватів засилати. За добрий звичай вважалося засилати сватів на Семена, а на Покрову справляти весілля. Ознака того, що в родині є дівчина на виданні – букет з кетягами калини. Його ставили так, щоб було видно з вулиці. Мати вдосвіта відчиняла настіж сінешні двері, а дочка відкривала ворота на дорогу, аби свати заходили. Натомість обоє йшли в комору перекладати наготовлені рушники для заручин, промовляючи: на рушники стати, рушником старостів пов'язати. Після чого ненька очиняла скриню, розкручувала сувій полотна, розстеляючи його аж до порога, приказуючи: «Стелися, доріженька, щаслива для молодих і старостів». Ось і накликали. Весільна процесія вирушає до двору молодої.
Ой, хоч і потомилися, да на силу добили.
Ой, не добилися так далеко, ці свати живуть.
Да вже приїхали, ось сватова хата, о.
Давайте,
Недалечко.
Не кошене жито, не гребена м'ята, скажіть, добрі люди, де сватова хата?
Та ось ж сватова хата, де вона
Вже.
Сюди наша Тетера летіла, тут вона пір'я згубила. Ми за нею та слідом йшли, ми з нею та перо знайшли. Стали познавати це з нашої хати.
Пусти, свато, хату,
Пусти, свато, хату, нас тут небагато, сім раз да по семеро, свату хату переверне. Ходімте, ходімте до сватів.
Проходьте, дорогі гості, до хати, запрошуємо вас до нашого подвір'я, до нашої хати, до нашого столу.
Давайте,
Кланялись батьки хлібом і сіллю.
Дякуємо батькам і вам, свахо, за услугу.
Ой, подивіться ж, якого орла сизокрилого да вам привели. Де ж ваша дівочка перепілочка?
Наш конечко орликів,
Наш колечко орлик, під ним вороний коник, до двору доїжджає, перепелок стріляє, перепелочка в юшку, пір'ячко подав.
А ну подивися, Миколо, чи це тая, що ми сватали, чи це марно ми приїхали. Ану, глянь.
Мене в тії ворота зайшли.
Чи втрапили, чи не втрапили,
Чи трапили, чи не трапили, чи це тая, що ми сватали, ми сватали з кіньми, з волами, і галочку з чорними бровами.
О, вона, та, що ми сватали.
Так давайте
Вона.
Да перев'яжу, щоб був вам довгий-довгий літ.
А давайте ж тепер да позначимо нашого дружка.
Давайте,
Давайте, давайте, так ріко, щоб він не втік, бо він може назад
Та ще й ткани.
Яким наша молода вишивала, ткала, раненько вставала, пізненько лягала. Така вона в нас трудівничка.
Красиво наткала.
Так, а тепер молодий да посадимо на посаду.
Сідайте.
Сідайте.
А щось молода та зажурилася, чи може рано замуж зібралася?
Та мої роботи багато.
Та свекруха ми не загадуватиме.
Не журися, молода галочко.
Чого?
Не журися, молода галочка, в нас тобі добре буде, в нас тобі діла не буде, в нас діло не породиться, в нас діло саме робиться, Кочерга хату топить, коромисел воду носить, деркач замітає, в нас тобі діла нема.
Ой, свахо, або по чарці б нам.
А давайте, дорогі гості, да вип'ємо ж по чарці.
А давай, давай, давай.
Бо ми здорові, та потомилися.
А ми думали, ми так потомилися, свахо.
Ми з далекої Да й зголодніли.
Далеко, та жарко, так наливайте нам по чуть-чуть.
Ану, підходьте до столу всі.
А переводною Опа, попробуємо.
Підходьте, підходьте до столу.
Ну давайте ж вип'ємо за наших діток, щоб вони щасливо жили в мирі.
Давай.
Хай їм Бог помагає.
Ой, ну як сваха, так оце і ми вип'ємо. Це як так, як сваха, так і ми.
Да, ну як же.
А як же?
А як? Як сваха?
Да мені ж як старшому, ой, куди ж ви понесли?
Як?
Ой, Боже.
Ну як? Ні, ні, ні.
А як?
Дружку не дає.
Тут дві чарки.
Ну хай же молодим Бог помагає, щастя й долю посилає. А за цю річ да вип'ємо гори.
Хай все буде. Давайте, хай буде все добре.
Я за все да про все.
Ось так по-українськи щедро, з дотепним гумором проходить весільний обряд.
Добра горілка у свахи.
Розтаку його перетаку.
А ну, беріть, свахо, беріть, свашко.
Даруємо, щоб
Щоб і невістка ж така добра була, свахо, як ваша горілка.
діти понімали батьків.
Добра горілка.
Добра, добра, да, хай буде все добре.
Добра горілка, свахи, добра, добре.
Добра горілка, да не важна мірка.
Нічого, ми повторимо.
Малувата, малувата.
Ми повторимо.
Ви, бариня, добра, вам більше треба.
Більшенько, ну, повторимо, повторимо.
Так.
Сваха, це зразу по чуть-чуть, як і ще попросимо.
Так сваха не пожалкує.
А то котиком напнулась да приїхала.
Ой, свахо, ну я ж інтелігентна людина.
Довгі, да добрі, щоб веселі були і дітей родили гарних та здорових.
Я ж не з села. Іди, іди, бо сваху тебе розберуть, так ти і загубимо на дорозі.
Вип'ємо за здоров'я свахо ваше, горло наше.
Давайте, свахо, давайте вип'ємо.
Ой, печуче.
Ото ж як добре, добре.
Ой, пече, ой, пече.
Добренна, казав один переводною.
Ой, випила, випила, сама себе похвалила, а я доброго роду горілку, як
Ні, ні, добренна, добре, не надо ганьби.
Горілку, я панського роду
роду, а я красного роду горілку, як роду.
Ох і свашки.
Свахо, цілуйтеся.
Ну.
А мати, наверно, да пропила дочку.
Пропила мати дочку. І
Пропила мати дочку на солодкий медочку, на зеленому вині не треба дочка меду.
Ой, матінко моя,
Отако.
Ой, матінко моя, тепер я не твоя, тепер того пана, що сама сподоба.